Дивлячись на цей електромобіль, не одразу зрозумієш, що за звір перед тобою, тому що він дійсно вражає своїм зовнішнім виглядом навіть окремо взятої передньої частини. І це ви ще не знаєте про його технічні характеристики. Тому що коли ви дізнаєтесь, скільки кілометрів він проїде на одному заряді, ви вже точно ніколи не скажете, що електричка далеко не заїде. Тож позаду мене не Porsche Panamera, це zeekr 001. Але перш ніж перейти до самого огляду автомобіля, давайте розберемося, він китайський чи не китайський. Чому виникло таке питання? Тому що вперше світ побачив концепт даного електрокару ще у 2016 році, і його показала нам компанія під назвою Lynk & Co. А ця компанія шведсько-китайська. І є в світі відомий автогігант, який називається Geely, і він скуповує абсолютно все на своєму шляху. Тобто він купив і Lynk & Co, він купив Volvo, Polestar і навіть компанію Lotus. У нього там 51%. І по суті, судячи з усього цього, можна сказати, що цей автомобіль можна сміливо назвати Volvo. Чому? Тому що вони побудовані всі ці автомобілі на одній новій модульній платформі від Geely, яка була розроблена спеціально для електрокарів. Окрім свого зовнішнього вигляду, цей автомобіль також дивує величезними габаритами, тому що ширина його майже 2 метри, довжина 5 метрів, а висота 1,5. В передній частині в нас є лідари та камери, а камер тут, мені здається, навіть більше, ніж на Банковій, тому що тут є огляд на 540 градусів. Що це значить? Ну, типу 360 плюс 180. 360 для нас вже більш таки відома і звична цифра, але є додаткові 180 градусів, які показують нам, що коїться під днищем автомобіля. Фар, по суті, у нас дві, але по факту виявляється чотири, тому що є ось ці верхні, такі, знаєте, ніби акулячі, вони світлодіодні, а ось тут внизу у нас є таких чотири потужних прожектора, які матричі, адаптивні і, звичайно, вже розумні. Колісна база у нас широченна, вона 3005 міліметрів, колеса самі 21-го розміру, а гальма вони тут дискові вентиляційні. Тут у нас сховалася біля колес, окрім камери, ще додаткової бокової, порт повільної зарядки AC-GBT, який може приймати до 11 кВт. Знову ж таки камера. Мені здається, сьогодні ми будемо говорити не про кніпочки, а лише про суцільні камери. Значить, ручки у нас втоплені, але це для того, щоб була зменшений аеросупротив. До речі, тут коефіцієнт 0,24. І що прикольного в цій автівці, це що вона самостійно відчиняє вам двері. Тобто вам не потрібно наймати швейцара. Дивіться, одним натиском пальчика Вона відчиняє вам дверцята. А якщо ви запитаєте, чи це взагалі безпечно, і, наприклад, якщо тут буде стояти якась перешкода, я покажу вам інший варіант. Тобто закривається вона так само натиском одного пальця. І дивіться, якщо ви стоїте безпосередньо близько до дверцяти, або щось вам заважає, там стіна або інша автівка відчинити двері, дивіться, що автівка робить. Вона мене штовхнула. Ей! Тобто зараз я знову її закрию і покажу, що буде, якщо тут буде стояти або стіна, або інша автівка, або людина. Тобто я натискаю, вона мене бачить і зупиняється. Що ж таке? Давайте ще раз. Дубль номер 3. Тобто, якщо стоїть якась перешкода, або стіна, або людина, ви натискаєте. Ну, коротше, вона більше не відкривається. Вона відкрилася десь приблизно на 20 сантиметрів. Скоріше за все, це дуже безпечно для того, щоб ви могли самостійно сісти. І закривається вона також автоматично. Під капотом у нас 544 кінські сили, а також сховався малесенька ніша, де можна, як бачимо, наглядно возити свої зарядні пристрої. Або чомусь електромобілісти останнім часом, я бачу в своїх оглядах, це пространство заповнюють хлібом, буханками, булками якимись. Я не розумію, для чого. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Але я б вже краще міряла, не знаю, кросівками, скільки кросівок влізе сюди для того, щоб ви могли ходити до спортзалу. Знову. Переходячи до задньої частини автомобіля, бачимо, що порт DC знаходиться також зі сторони водія. Але тут є фішка, тому що відкрити автоматично його можна прямісінько із салона. Ну а якщо ви це забули зробити, можна зробити фізично, як і AC-шку. І закрити можна також натиском однієї кніпочки. І приймати може аж до 280 кВт. І якщо подивитися взагалі на задній вид машини і закрити ось цей надпис, де написано «Zeekr», можна сказати та похизуватися, що сьогодні в мене на огляді все ж таки Porsche Panamera. Задні ходові вогні в нас також світлодіодні. А ось ця така монобрів, вона майже 1,5 метри і дійсно виглядає і скопійована як у Porsche. Але хто сказав, що це погано? Є також надпис Zeekr. І 001 – це перша модель електричного нового бренду. А, до речі, ось ця камера, вона робить вам селфі-фотки.
Звичайно, іще одна камера, о боже, іще одна камера, я аж розгубилася. Багажник у нас автоматичний, є 500 літрів у ось такому стані. Якщо відкинути заднє сидіння, через те, що тут величезна колісна база, ви уявляєте, що простір буде майже 2000 літрів. Тобто можна перевести пів своєї хати, я не знаю, навіщо вам треба буде це чи ні. Є у нас ось тут колоночка і дві кніпочки, яка, в принципі, і регулює нашу підвіску. Тобто, якщо ми будемо натискати вниз, бачимо, що вона опускається. Якщо будемо натискати вверх, бачимо, що вона підіймається. Нагадаю, що можна ось так робити від 11 до 21 сантиметра. А ось така полочка, яку можна, в принципі, прибрати, якщо вона вам заважає. Ось це дуже така незвична штуковина, це міні-закривач для даху, тому що тут немає тонування, і якщо вам дуже буде сліпити сонечко у голову, ви можете у цю штуку шторку приліпити собі на панораму і таким чином не будете загорати, як я. Є такий тактильний килимок, він мені дуже подобається, і ось тут схована ніша. Вона не дуже велика, але, в принципі, достатньо для того, щоб перевозити якісь габаритні речі. Для того, щоб відкинути заднє сидіння, необхідно потягнути за ось цю кніпочку, і вони автоматично впадуть. І також є розеточка на 12 вольт. Є ось такі штучечки кріплення для того, щоб зафіксувати щось та перевозити у спокійному статичному стані. Коли я потрапляю в подібні салони, я кажу, що це типу дорого, багато, але тут зовсім інша історія. Тому що, потрапивши всередину zeekr 001, я розумію, що це просто ефект вау, який прям дуже важко описати словами. Це треба бачити, це треба відчувати, це треба просто, я не знаю, ось так ось мацати і займатися гаптикою. Поясню чому. Тому що тут реально дуже якісні матеріали, з якого зроблено салон. Тобто це шкіра напа, це алькантара, і вона постійно якось комбінується. Тут такі дизайнерські лінії, це футуризм десь 60-х років. Воно все таке приємне на дотик, його постійно хочеться, я не знаю, навіть обіймати. Просто я реально в захваті. Якщо говоримо, почнемо з керма, воно приємне на дотик, воно таке, знаєте, постійно хочеться, не знаю, крутити, сидіти за кермом. Значить, він регулюється автоматично, але не якимось там кніпочками, які безпосередньо на кермі. Звичайно, у нас там є дві рукоятки, і ось тут є такі тачабельні Дві лінії, які відповідають: перша за налаштування адаптивного круїзу, а права сторона за голосового помічника, якого звати Іва. Проте, шкода, поки що вона може спілкуватися з вами китайською мовою. Саме меню на англійській, тому треба трішечки підвчити якісь такі фрази основні для того, щоб вона могла вам допомагати щось налаштовувати. У нас два екрана, один 9 дюймів, який безпосередньо перед очима. Тут ми бачимо запас ходу, наскільки заряджена у нас батарея. Тут у нас виведені всі помічники допомоги водію. Також можна подивитися одометр, скільки взагалі авто проїхало. І головний центральний екран, який 15,4 дюйма, він на базі Android і мені дуже нагадує Tesla. Чому? Тому що, в принципі, його зовнішній вигляд та функціонал, мабуть, просто скопійований дійсно у Ілона, тому що, якщо подивитися уважно, розташування кніпочок точнісінько таке. Екран у нас на базі Android, тут вже є англійська мова. Це значить, що ви можете сюди завантажити будь-який додаток, яким ви користуєтесь. Наприклад, ось тут є Waze, який ідеально працює. Найбільша функція, яка мені сподобалась і вразила, це масаж сидінь. Тому що, можливо, вам не видно, але поки я вам розказую про салон, він постійно вімкнений, тому що це дуже-дуже приємно. Ним можна користуватися як в стоячій машині, так і коли ви за кермом кудись їдете в русі. А можна робити як собі приємно, так і вашому пасажиру. Обирати 4 види різних вібрацій, а також з якою інтенсивністю ваше крісло буде вас розслабляти. Також, звичайно, можна налаштовувати фари, дзеркала, вікна. Тобто, якщо вам не подобається, що, наприклад, двері відчиняються самостійно, ви можете вимкнути цю функцію і тоді будете відчиняти її вручну, як в звичайних автомобілях. Стосовно зарядки, ви можете також ставити ампераж, з якою інтенсивністю ви хочете заряджати автомобіль. Можливо, якщо якась є там проблема, не знаю, з вашою зарядною станцією, вам потрібно поставити якийсь мінімум. В цій автівці це можливо зробити. Є адаптивний круїз-контроль. Звичайно, треба його тестувати для того, щоб розказати вам свої перші враження про нього. Ми ще поїдемо, і я вам про це розповім. І що мені ще подобається на цьому екрані, що коли ось тут посередині є камера, яка зроблена для того, щоб слідкувати за моїми очима і розуміти, чи втомлена я чи ні. Тому що якщо вона ще запідозрить, звичайно, вона почне зупиняти автомобіль, можливо, автоматично вмикати мені якийсь бандаж і зробить клімат в автомобілі значно нижче для того, щоб я прокинулась. Але є додаткова кніпочка, яка виведена не на екрані, а трішки нижче.
Це вже вмонтований відеорегістратор, тому якщо ви вставите флешку, яка знаходиться у підлокітнику, вона буде записувати все, що коїться навколо вашого автомобіля. А ось тут саме і сховався цей роз'єм USB і Type-C, тому у вас є вибір, яким шнурком можна заряджати ваш телефон. Але цього можна не робити, тому що ось тут є безпровідна зарядка, якраз телефон Валентина зараз заряджається, і як бачимо, що зарядка працює. На цій консолі зручним є те, ось такий перемикач наших режимів. Також тут, зрозуміло, є налаштування музикою гучністю. Ось є два підстаканника і окремо виведені кніпочки, які відповідають за підігрів наших з переднього і заднього скла, також аварійна зупинка, кнопка, відеорегістратор і відкривання багажнику, чого так іноді не вистачає в Теслі. Багажник у нас доволі такий глибокий і знову ж тут дуже приємна алькантара. Тобто вони дійсно зробили кожен елемент автівки з преміальних матеріалів. Це говорить про те, що вони підійшли з іншим якимось, не знаю, підходом, баченням автомобіля, тому що все, до чого ви торкаєтесь, ось ця стрічечка, знаєте, ось ці навіть такі трикутнички, які також з цим шовчиком і вентиляцією. Ну, тобто ти такий сів, просто кайфанув, і мені здається, людина, яка буде тестувати цей автомобіль, вона просто не захоче з нього виходити. У нас є панорама, на жаль, вона не відкривається, люк у нас доволі таки просторий, але тут без затемнення. Хоча, в принципі, я звикла до того, що таке освітлення навпаки допомагає, знаєте, тако більше візуалізувати все, що навколо вас. Звичайно, тут вже безключовий доступ, немає жодної кніпочки, яка би вмикала там старт-стоп автомобіль, як в Теслі, підійшов, зробив, точніше, провів біля двері, і вона відкрилася. Також можна вже завантажити додаток ваш телефон і користуватися смартфоном, який підв'язаний до телефону. Оновлення приходять по повітрю, тобто не треба нічого там зайвого вам робити, і також можна під'єднати до Wi-Fi і користуватися автомобілем вже як повноцінним таким гаджетом. Є такі невеликі труднощі, складнощі з тим, щоб безпосередньо вставити сюди сім-карту, тому це таке інженерно не дуже зручно, але при великому бажанні і необхідності це також можна зробити.
Сидіти позаду – це також якась, мабуть, потрібна спеціальна окрема програма, тому що, по-перше, це зручно, а по-друге, дуже багато фішок, яких я не зустрічала ніде. Керувати ось цим сидінням я можу трьома способами. По-перше, з центрального екрану, по-друге, безпосередньо сидячи тут, по-третє, з екрану, який є позаду, і по-четверте, ось тут з кніпочок, які розташовані на дверній карті. Тобто я можу керувати і робити будь-що з пасажиром, який сидить попереду мене. Такий цікавий екран, тобто тут можна, окрім того, що відкривати двері за допомогою лише однієї кніпочки, робити собі тут, вмикати музику. І тут також налаштовується задній ряд сидінь, що говорить про те, що автівка дійсно преміальна. А можна також тут собі встановити будь-яку підсвітку кольору, якого ви забажаєте. Можна зробити це синхронно або, знову ж таки, по частинам. Позаду буде одна кольорова гама, а спереду, можливо, буде інше. Все, як ви побажаєте. І що мені ще подобається, що панорамний дах, він майже над моєю головою, тому я можу дивитися на чисте і гарне небо. Що я вам скажу? Перше враження, що пневмо є пневмо. Як би що хто не говорив, якісь макферсони, там багатоважільки, це круто, але зараз на іншій би автівці я б реально тупо якось там, не знаю, барахкотіла в різні сторони. Тут вона переходить дуже плавно. Динаміка мені подобається. Зараз протестуємо її до сотні. Заявлено 3,8, а максимальна швидкість тут 200 км на годину. Хоча є випадки, коли хлопці, інші блогери розганяли її до 3,3. Ну, спробуємо. Про технічні характеристики. До речі, ця автівка, вона продається 100 кВт батарея, 100 кВт годин. Вона заявлено може проїхати 650 кілометрів, але це по циклу ENDC. Тут два електромотори, один попереду, другий позаду, вони по 200 кВт і по 343 кожен ньютон-метрів. 544 кінські сили. І щодо розходу на 100 кілометрів, заявлено знову ж таки 18,3-19, але якщо бути відвертими, і ми говоримо про фактичні цифри, то це 22-23. І знову ж таки неважко порахувати, скільки кілометрів проїде цей автомобіль. 100 кіловат поділити на 22. І ось ми маємо 454 кілометра. Це саме та відстань, яку ви зможете проїхати на даному автомобілі. О, до речі, знаєш, що цікаво? Якщо взяти ті ж 140, це топова найбільша батарейка, яка у них є, 140 і поділити на 22.
Ну, типу, вони заявляють, що проїде 1032 кілометри, а якщо вірити нам реальним тестуванням, то вона проїде 636 кілометрів. Скажи, трішки сумно від того, що в тебе є одні заявлені характеристики по паспорту, ти такий: вау, 1000 кілометрів, круто, це такий вже суперкар, і люди будуть готові його купити. А коли ти починаєш його тестувати, то розумієш, що типу біля 700. Хоча це також крута цифра на сьогоднішній день, проїхати 700 кілометрів, ніхто вже не скаже, а де заряджатися до Одеси, де заряджатися до Львова, де заряджатися, не знаю, до Кривого Рогу чи то до Харкова. Тому вже можна сміливо пересідати на електрокари, а якщо ви захочете протестити Zeekr, то можете звернутися до салону VOLTauto, він знаходиться за адресою Набережна Лугова, 29. До речі, я дуже випадково потрапила і побачила цей автомобіль. Дві хвилинки розкажу, як це було. Мої друзі хочуть обміняти свій BMW Хизи, а якщо бути більш лояльними, BMW X3, на цю автівку. Я думаю, що вони доспіють, тому що, по-перше, вони хочуть електрокар, а по-друге, дійсно сподобалось саме це автомобіль. І вони такі: слухай, а поїхали разом з нами, але казали, що знайти Zeekr в Києві не так вже і просто, тому що його, в принципі, майже ніде немає. І коли я почала там серед своїх знайомих дійсно запитувати, де ще є такий автомобіль, сказала, що упс, або під замовлення, або десь далеко в дорозі. Тому, знову ж таки, перевага, мені здається, VOLTauto, те, що вони привозять якісь такі цікаві новинки і можете звертатися до них там тестувати. Ще мені подобається тут кольори. Тут широкий спектр вибору кольору. По-перше, я просто кайфанула від салону. Ось цей такий глибокий синій в поєднанні з таким молочним, він просто бімба. Ну, от прям вау для мене. От наскільки я люблю зелений колір, поєднання ось цих двох кольорів мені дуже зайшло. І також можна замовити будь-який колір кузова. Тобто є глибокий синій, є синій в поєднанні з чорним, є білий, є синій, є такий яскравий помаранчевий. І помаранчевий із чорним, ну і безпосередньо чорний, який у нас сьогодні на огляді. І також з салоном можете гратися, тобто будь-яка конфігурація, яка подобається саме вам, вона може бути доступна в цих автомобілях. Ну що, поїхали? Номер 1. Крутяк! Єсть. Скажи, огонь. Мені здається, там реально заявлені 3,6, 3,8, вона виконує дуже різво. Давай ще раз. Є? Є.
Гальмівний шлях тут 32 метри. Це дуже круто для автівки, яка понад 2 тонни. Є. Блін, я реально не очікувала таких показників від цієї автівки. Це прям дуже круто. Клас, мені сподобалось. Тож давайте тепер розберемося з комплектаціями, які взагалі існують у Zeekr. Тобто їх всього три, і вони називаються Mi, V і U. Дуже так незвично і, якщо чесно, викликає посмішку. Тобто Mi – це база, V – це щось посереднє, а U – це топова комплектація. Також вони відрізняються по ємністю батареї. Починаючи з 86 кВт годин, яка проїде 546 км, і купити її можна, починаючи від 48 тисяч доларів. Далі йде батарейка на 100 кВт годин, яка вже може бути як повнопривідна, так і задньопривідна. І проїде 656 км і 741 відповідно. Ну і коштує трішечки дорожче, а саме 54 500 і 48 тисяч доларів. І найтоповіша батарейка на 140 кВт годин, вона зможе проїхати 1032 км і її стартує від 59 тисяч 500 доларів. Звичайно, це цикл NEDC, а це значить, що можна спокійно відняти десь приблизно 30% і тоді ми отримаємо реальний запас ходу. Але все ж таки поспішайте вже зараз купити свій Zeekr в компанії VOLTauto, тому що в наступному році ці автівки будуть продаватися в Європі під шильдиком Volvo, але вже геть за інші гроші.